Якщо трапилось ДТП, перше, що роблять люди, дзвонять страховій, знайомому або викладають сторіс. А треба дзвонити юристу, бо саме перші 10 хвилин після аварії найважливіші. Саме в цей момент фіксуються пояснення, робляться фото та складаються протоколи. І будь-яка фраза потім може стати доказом проти тебе. Закон дозволяє викликати адвоката на місце події одразу, і поліція не має права відмовити у його присутності. Адвокат контролює оформлення документів, перевіряє схеми і допомагає уникнути того, що потім може вилізти в суді. Ми вже не раз виїжджали прямо на місце ДТП, фіксували порушення, зупиняли тиск і реально рятували клієнтів від штрафів та криміналу. Якщо ДТП вже сталося, не панікуй, телефонуй одразу. Наш адвокат приїде швидше, ніж страхова.